Ви коли-небудь чули про Guilty Pleasure? Так на заході називають, коли ти щось дивишся, тобі це якогось хріна подобається, але зізнатися у цьому соромно. Вітаю, друзі! З вами, як завжди, Anime Watchman, і сьогодні я вам розповім про To Love Ru. <laughs> Як ви вже зрозуміли, корупційні лапки одного песика до мене дібралися, але донат був відправлений на ЗСУ, а значить, я сьогодні зобов'язаний вам розповісти про це аніме.
Ми завжди можемо зробити це. Очі закоханих дівчат всі дуже милі. Він був трішки сором'язливим і невисоким, але ми всі ним зачаровані.
Манга To Love Ru почала виходити ще в далекому 2006 році у журналі Weekly Shonen Jump. Авторський тандем, ілюстратор Кентаро Ябукі та сценарист Сакі Хасемі. Цікаво те, що Ябукі раніше малював екшен-мангу Black Cat, а Хасемі писав сценарій до її аніме-адаптації. Мабуть, хлопці втомилися від екшену і вирішили взятися за те, що справді надихає будь-якого чоловіка. За малювання цицьок, звісно. А вже у 2008 році стартувала її екранізація, наш сьогоднішній пацієнт аніме To Love Ru. Якщо вам цікаво, чому така назва і чи не пов'язано це якось з болотами, то ні. Це така гра слів, яка має нагадувати слово «trouble». Ви спитаєте мене, яким чином «трабру English». Тож що там у нас із сюжетом? Перед нами історія про звичайного японського школяра Юкі Ріто, хлопця, який вже довгий час по вуха закоханий у свою однокласницю Харуну. Але зізнатися в почуттях? Та ну ви що, це ж шонен гаремник, тут на це потрібні сезони страждань і купа любовних суперниць. Та якось усе змінюється в один прекрасний день, коли на Ріто буквально з неба падає гола дівчина. Привіт, це Лала, інопланетна принцеса з планети Девілюк. І знаєте що, за якимось міжгалактичним звичаєм, раз ти випадково схопив принцесу за груди, все. Вітаю, ти офіційно заручений. І от тепер Ріто доводиться балансувати між Лалою і Харуною. З одної сторони Лала, яка щиро хоче вийти за нього заміж, але він не може їй відмовити, бо якщо він її образить, то на нього паде гнів всієї міжгалактичної федерації. І Харуна, яка насправді теж закохана у Ріто. Але він ніяк не може зробити перший крок і зізнатися їй, а вона знає про його заручини з Лалою, тому не може зізнатися йому. І ось у нас класичний любовний трикутник, який стоїть на місці і не рухається, як українська бюрократія. Щодо сюжету, то його тут як такого і нема. Це епізодичні пригоди. У кожній серії нова проблема, нова порція фансервісу і, звісно ж, нові обставини, за яких головний герой падає обличчям у чиїсь груди. Ну або не груди. Першу третину сезону я думав, що на цьому трикутнику і буде все триматися. І от як би воно так і є, але гарем потрохи починає розростатися. І з'являється все більше дівчат, які хочуть оголити свої частини тіла перед Ріто. Ну або не дуже хочуть, але оголюють. В цілому формула працює, але якраз десь під кінець сезону мені це все добряче набридло, тому ова я вирішив скіпнути. Тож перейдемо потрохи до висновків по першому сезону.
Візуал нічого видатного, але як для 2008 року дуже навіть непогано. Приємна кольорова гама, непогана анімація, не рівня, звісно, Kyoto Animations, але видно, що над аніме старалися, та й в цілому така стилістика викликає в мене якісь почуття ностальгії щодо стареньких анімешок. Звук на дуже високому рівні. Покликали купу класних сею, наприклад, ту ж Лалу озвучує Харуха Томацу, яку ви можете знати за Асуною з Sword Art Online, Zero Two з Любого у Франксі, чи, наприклад, Хорі з Хорімії. Музика нормальна. Жоден трек у мене в голову не запав, щоб я ходив його повторював, але в цілому вона приємна і підкреслює атмосферу аніме. Хоча б брешу, все-таки дещо я переслуховую, а саме кавери від VR Дабу.
Зараз ідеальний шанс, цей час настав. Не прогав його, він лиш один.
Щодо гумору, він тут присутній. Реготати ви навряд чи будете, але посмішку він викликати може, особливо якщо у вас є слабкість до дурнуватих незручних ситуацій з гаремників. Ну і якщо ви поціновувач фансервісу, то оголених грудей тут дофіга і трішки. Але є якась дивна напівцензура. То промені сонця, то пара, то ще щось. При цьому я тут все одно показати їх не можу, бо намальовано все, що треба, щоб YouTube відправив мене у бан. Загальні висновки. Я думаю, що не дивлячись на те, що тут рейтинг 18+, це ідеальне аніме для підлітків. Чесно кажучи, якби я побачив його років у 15, я думаю, я б знатно кайфанув. А що, гумор є, вайфу на будь-який смак є, голі бупси є. Що ще потрібно для щастя малолітньому спермотоксикознику? Але, як ви вже могли помітити за таймлайном цього відео, це ще далеко не його кінець. Чому? Тому що, на жаль, світ жорстокий. І у 2010 році почала виходити манга To Love Ru Darkness, а вже у 2012 році її аніме-адаптація, про яку я вам зараз і розповім. Але перед цим я хочу подякувати спонсорам мого каналу Соні Шиляковій та Назару, а також всім донаторам з Монобази. Дякую вам величезне, ви найкращі. Спасибі, що підтримуєте україномовний аніме-контент. Також перше кулінарне відео для вас вже давно відзняте і зараз знаходиться на етапі монтажу, тож очікуйте його в найближчі дні. Ще раз дякую і повертаємося до наших баранів. Ох, To Love Ru Darkness. Це той момент, коли фансервіс зустрічає будь-які кордони, а автори залишки совісті. Якщо перший сезон To Love Ru ще хоч якось прикидався романтичною комедією з бубсами і легким безум'ям, то Darkness каже тобі прямо в лоба: «Я знаю, навіщо ти сюди прийшов».
Коротше, тепер замість Харуни і Лали на перший план виходить Момо, молодша сестра Лали. А сюжет, ну як би сказав Керрі Єврадін, він мертвий, ви його вбили.
Rock is dead, and you killed it. Congratulations!
У головного героя тепер з'явилася ціль – стати королем міжгалактичного гарему. Десь в сторонці тихо плаче Луфі зі своєю галімою мрією. Можливо, я чомусь предвзято відношусь, але конкретно цю дікуху мені було боляче дивитися. Мені не було смішно, а фансервіс настільки відвертий, що героїні вже не просто випадково оголюються і кричать, а ведуть цілеспрямовану еротичну війну з головним героєм. Тут ніяких кімікожаб не вистачить, щоб це все перецензурити. Взагалі у Darkness то якраз таки і з'являється сквозний сюжет. Проблема лише в тому, що сюжет намагається бути серйозним, але рухається він при цьому дуже повільно. І будь-яка твоя зацікавленість одразу розбивається об купу фансервісу, який у Darkness уже ближчий до хентаю. Серйозно, не думав, що таке колись скажу, але Darkness перепльовує старшу школу DxD і стає десь заслуговано поруч з міжвидовими рецензентами. Висновки. To Love Ru Darkness це не продовження, це клята еволюція. Аніме просто скинуло з себе маски і показало, що воно є фансервісом у чистому вигляді. І навіщо це дивитися, я, відверто кажучи, не розумію. <laughs> Навіть якщо тобі 15. Вибачайте, але є чорно-помаранчевий YouTube. Якщо тобі захотілося 2D тянок, то є спеціалізовані сайти, де можна подивитись поріво з 2D тянками. Як то кажуть, не хочеш срати, не муч жопу. Ну і що, друзі, майже остання моя обіцянка з Юкамі виконана. Залишився лише стрім в костюмі дівчинки-чарівниці. Як ви бачите, він у мене є, але ще треба перешити корсета, тому що навіть китайці не шилють костюми на дівчат-чарівниць з розрахунком, що їх будуть носити мужики під 30 з півним пузом. Власне, костюмчик перешью, підганю і анонсую тут в спільноті Ютубу і обов'язково в телеграм-каналі, коли буде стрім. Чекайте <laughs> найближчим часом. З вами, як завжди, був Аніме Watchman. Па-ба і до зустрічі в майбутніх відео.